Ви пишете, що з мене був би такий собі президент. Ви пишете, що я не вмію воювати. А саме головне, ви пишете, що я досі не завоював увесь світ. Окей, я почув вас. Саме тому я тут. В цілому моє завдання на це відео — це завоювати увесь світ, ну хоча б частину. І так, у мене є слабка економіка, слабкі війська. Ладно, давайте ми пришвидшимо час і будемо розбудовувати війська. Поставимо 5, 5 цих. Ну, коротше, якось так. У мене залишилося 400 золота, тому давайте прокачаємо столицю. Побудуємо тут переробну фабрику, зерносховища, ферму, вітряки або просто все, що пов'язано з економікою. Тільки у мене вже закінчилися гроші. І так, мої війська нарешті готові. Саме тому, секунду, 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 Крим. Ух. А, стоп, я що, завоював Крим? Ну да ладно. Так, Росія нам пропонує... Росія вимагає військовий прохід, ага, багато хочете. Що тут у нас таке? Опана, Придністров'я завоювало Молдову. Нормально. Окей, давайте ми спочатку зробимо асиміляцію, після чого я би хотів тут побудувати щось, наприклад, бавовну і порт. Це взагалі доволі класний регіон, на ньому можна багато заробити, по моєму досвіду, з минулих поколінь. Але спочатку реклама. Якщо вам потрібен якісний монтаж відео на замовлення, і саме головне по низьким цінам, то ось людина, яка вам може допомогти. Посилання в описі. Ну а поки, можливо, ми спробуємо завоювати Придністров'я. Так він ще й поганої думки про мене. Ану? Блін. Ладно, відміняється. Я з Росією воювати не буду. Давайте краще з Молдовою тоді повоюємо. Опана, опана. Немає союзників, тому завойовуємо. Блін, не повезло Молдові. Спочатку її Придністров'я завоювало, потім я завоював. Так, асиміляція. І в цілому, який у мене є дуже класний регіон. Дніпро. Ось. Тут, до речі, 700 тисяч людей. Давайте ми будемо прокачувати цей регіон. І завод давайте ще побудуємо. Або просто торговий центр. Я чув, у Дніпрі їх там немає. Так, нарешті Росія принесла нам данину. Або це просто кредит, щоб ми не вступали в ЄС. Відправляємо війська в Київ. Взагалі, мені здається, потрібно розбудовувати столицю, так як тут є типу палац, військова академія. І, до речі, війська. Чому у нас генерал такий слабкий, алло? Залужного, звісно, що обираємо. Хоча тут є Сирський. І так, поки що у мене все йде максимально просто. Наша цивілізація переживає золотий вік. Все завдяки мені. Ви ще будете писати, що я поганий президент? Так, сюди, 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 сюди. Ну добре, давайте ми візьмемо наші війська. І так, коли я визволяв Крим, на мене напала Грузія. Тому зараз ми це виправимо. В неї ж там немає союзників? Немає. Ну все, Грузія, вважайте, наша. Та, військ там взагалі немає. Сюди. І так. Ну все, Грузія завойована. Саме тому це наші вимоги. Висунути. Також потрібно зробити асиміляцію. І я думаю, що можна завоювати Південну Осетію і Абхазію. Звісно, у нас відносини доволі хороші, але все ж таки будемо погіршувати їх. А тут є союзник Вірменія. Та ми завоюємо швидко. Тільки спочатку треба війська відправити сюди пошвидше. Оголосити війну, зразу відправити війська.
Сюди. Все. Наші вимоги. Ось так. Стоп, що? Придністров'я бажає отримати військовий прохід? Ага. Так, беремо війська і відправляємо їх в Осетію. Так. Максимально просто. І так. Далі нам потрібно зробити асиміляцію і також одну релігійну асиміляцію. Ми у війні з Польщею? Стоп, що? Ладно. 72 війська, що? Мені треба срочно створити нові війська, типу там якось по берегу. Золота вже немає, блін. Стоп! Австрія також вступила. О, Білорусь допомагає. Так, захищаємо Київ. Ідемо сюди. Ми в цілому відбиваємося, що? Ми відбили? Я їх точно не уб'ю, їх там по 60, як мені то зробити? Перехоплюй, ховайся, типу, ну не воюй напряму. Ми напряму точно загинемо. Точно, а давайте ми підемо на Варшаву, де вона? Ось тут? Та, давай, пішов на Варшаву, алло. Та ще й збереження гри, боже мій. Так, давай. А, о боже мій. А чому вони напали на мене взагалі? Що? Так все файно йшло, я так спокійно собі завойовував світ. Скільки? Ви знущаєтеся з мене, що? Все, та це можна заново починати. І так, ви пишете, що з мене був би такий собі президент. Ладно, відео заново не починається. Нащо я взагалі знімав, боже? Ладно, знову ця Австрія. Я її повинен завоювати. Тільки спочатку треба буде завоювати Словенію, а потім Австрію. Це моя ціль на це відео. Беремо війська. 4, 5 і винищувач-бомбардувальник. Так, якась темна держава оголосила нас конкурентами, боже. Окей, давайте поки прокачаємо столицю. Вау, ніколи такого не робив, і тут знову. 2 хвилини назад буквально все це прокачував. Так, зерносховища. Росія хоче вкласти альянс. Та, це потрібно. Хоча Росія та явно не зможе захистити мене від поляків. Навпаки, Росія це і загроза, но ладно. Що там у мене з військами? Ну, готуються, готуються молоді люди. Можливо, давайте все ж таки завоюємо Крим спочатку. Тільки Молдова поможе, ну ладно. Ну ладно, ми завоюємо і Молдову. Сюди і сюди. Все, ось так. І також репарації від Молдови. Все, наші вимоги. Так, подарунок від Росії. Знову вона нам дань занесла. Ну а взагалі він платить, щоб ми в НАТО не вступили. Так, робимо асиміляцію, на яку у мене немає грошей. І в цілому можна також прокачати мій улюблений регіон. О, а Молдова нам присилає гроші, щоб ми все ж таки вступили в НАТО. Цікаво, цікаво. До речі, Придністров'я. Чому б його не завоювати, алло? Оголосити. Стоп! Чому тільки що Молдова почала допомагати Придністров'ю? Ми вклали мир. Ви не можете допомагати Придністров'ю. Пішли сюди. Я можу пограбувати цей регіон? Як його пограбувати? Я знаю, це якось можна. До речі, а хтось ще воює, крім нас? Ну, Аргентина і Чилі воює, і Судан і Чад, окей.
Байдуже. У нас війна тут набагато цікавіша. О, так я просто так спустошую цей регіон. Імба, якби. Ну, спустошимо на 100%, тоді підемо. Це ж Кишинів? Це столиця, столиця. Окей, поки тут спустошується регіон, давайте підемо в Київ, прокачаємо його. Капець, скільки я тут усього можу побудувати. Тут, наприклад, фондовий ринок і купецький район. Все, грошей більше немає. Так, сюди. І так, у нас іде збереження. Окей, наскільки ми тут уже спустошили? На 14%. Максимально можна спустошити на 50%. Ладно, давайте уже приєднаємо Придністров'я і зробимо асиміляцію. Тут взагалі вроді як багаті регіони повинні бути, но пахне ніщитою. Та у Молдови тут набагато краще. Окей, давайте щось тут все ж таки та побудуємо. А, стоп, так це в Одеській області. Нічого проти не маю. Все. І тут також побудуємо щось. Капець, а що з Чехією? Знову Німеччина взялася за своє. І в цілому все. Ну, я не знаю, що ще завойовувати. Ну блін, якось стидно, я повернув Крим, який по факту і так нам належить, і завоював Придністров'я за це відео. Ну, а єдине, що я можу сказати, це...